За цей рік просто е, настільки різний спектр емоцій, що е, вони переповнювали. І я дуже рада, що ми з командою е, дарували ці емоції нашим вболівальникам, за те, що вони нас підтримували, за те, що навіть хлопці з передової нам писали.
Для нас величезний успіх те, що команда збереглася, те, що вона показує такі результати, те, що дівчата борються і перемагають.
Тішить, що власне на території Львівської області є багато осередків. Це і Жидачів, це і Кам'янка-Бузька, де розвивають жіночий гандбол.
Дуже цікаво грати нам було цей чемпіонат. І ми всі дуже виросли як гравці.
Заради такого сезону вартувало багато років тим займатися. Це насправді був дуже складний, неймовірно напружений, але коли бачили, як дівчата віддаються, як вони кожен день виходять на кожен матч, це просто за них гордість така брала.
Через чотирнадцять років ми знову будемо грати на чемпіонаті світу.
Наступний сезон дуже важкий, тому що у нас ще плюс чемпіонат світу, відбір чемпіонат Європи, на який я е, надіюсь, ми відберемося, тому що це для нас дуже важливо і важливо для нашої країни, для наших вболівальників.